Фотографія на пам'ять біля будівлі Федерації профспілок Житомирщини. А вже потім ветерани, учасники заходу віддали шану та повагу відважним воїнам та працівникам тилу.
Гаслом нашої сьогоднішньої зустрічі є такі слова: профспілки за єдність, солідарність, збереження конституційних прав людей праці.
Біля входу одного із елітних підприємств ресторанного типу грала музика. Учасники художньої самодіяльності у військово-захисній формі співали фронтових пісень. А в залі вже панувала розмова про досягнення країни та Житомирщини.
Я насамперед, звичайно, хочу, вклоняючись вам за вашу працю, що ви побудували Житомир, побудували Житомирщину, побудували могутній Радянський Союз, збудували так, що крадуть, крадуть, не можуть розкрасти.
Голова обласної ради Йосип Запаловський також подякував ветеранам за розбудову економіки та відзначив їх внесок у потенціал Житомирщини.
Наша область, яка розвивається, яка в першій десятці областей нашої країни. І це дуже приємно. Це якраз і праця всіх, хто тут присутні, і хто поза межами цього залу.
Соціальне партнерство, соціальний захист людини праці – це головні напрямки діяльності профспілок. Місто Житомир також першим долучилося до підписання угоди з профспілками.
З приводу того, що буде виконуватися угода, обов'язково буде виконуватися угода. Ми надзвичайно раді нашій співпраці з облдержадміністрацією, з обласною радою, з Федерацією профспілок.
Виступили ветерани праці, і авторитет цих людей відомий і незаперечний.
Працювати, якщо від душі, завжди трудно. У любому суспільстві, при любих умовах трудно. Ми бачили перспективу, але на шляху на цьому траплялися дуже великі трудності.
Ветерани, переборюючи труднощі кожного періоду своєї творчої діяльності, завжди були там, де їм найважче. І сила їхнього духу та сумління завжди кличуть до нових перемог, до нових звершень.